Сьогодні ми поговоримо про тразодон, він же Трітіко. Привіт, мене звати Свірін Юлія, я лікарка-психіатриня. Проводжу онлайн-консультації з подальшим супроводом. Тразодон – антидепресант з унікальним механізмом дії, який часто використовують при депресії, тривозі та порушеннях сну. Тразодон належить до класу САРІ – серотонінових антагоністів та інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну. Фактично, це означає, що він діє відразу в кількох напрямках. Блокує рецептори 5-HT2A та С, що зменшує тривожність і покращує сон. Також він інгібує зворотнє захоплення серотоніну, що забезпечує антидепресивний ефект. Додатково можна проговорити, що він також блокує гістаміни H1 та альфа-1 адренорецептори, тому має седативний ефект. Коли застосовується тразодон? При депресії, особливо якщо є супутні порушення сну, при первинному чи вторинному безсонні, і як допоміжний препарат для корекції сну в пацієнтів, які вже приймають інші антидепресанти з першої лінії лікування. Сьогодні тразодон дуже рідко використовують як монотерапію, частіше він іде як ад'ювант, тобто фактично він підсилює ефект основного препарату і вирівнює сон. В малих дозуваннях до 100-150 мг домінує седативний ефект, в середніх і високих реалізується повноцінна антидепресивна дія, але вона зазвичай є достатньо посередньою. До основних побічних ефектів ми можемо віднести сонливість, запаморочення, сухість в роті, головний біль, також можлива ортостатична гіпотензія, тобто падіння тиску при різкому вставанні. Тразодон не викликає залежності, тому його часто призначають саме тоді, коли пацієнт потребує седативного ефекту без ризику формування звикання. Тразодон – це дуже хороший антидепресант з комбінованим ефектом, який може одночасно покращити сон, зменшити тривогу та підтримати лікування депресії, але він категорично не підходить для самолікування. Чи був у вас досвід прийому тразодону? Поділіться, будь ласка, в коментарях.